Так, приїхав китайський захист до станка. Зараз буде розпаковка. Незручно однією рукою це все робити, я розрізав. Так, отак це поскладено китайців. Такий чорний колір. Так, тут такий пластик. На початку, я так розумію, на кінці такий пластик грубий, ну, може міліметрів півтора. І от така гармошка. Така гармошка. І тут також є пластик всередині. Бачите? Тобто тут пластик от тоненький йде такий. Тик. Так, зараз я це якось приміряю. Оце би мало йти от сюди мені. От сюди. По ширині наче добре. По висоті також добре. Сюди би могло бути і більше. Але, ну, це типу з оригіналу я знімав собі. Значить, оця нижня полка. От зараз я включу світло вам. Оця нижня полка. Оце так воно в оригіналі, але по факту її можна було зробити трошки глибшою. Ну так, але поки що з тим я попав розміром, тобто, ну, в хорошому розумінні попав. Так. Є. Зараз я це відкладу. Нехай буде. Так. Такий у нас розмір. Це я зараз буду розпаковувати, це однією рукою мені незручно. Це, по ідеї, у нас от сюди. Сюди. Це теж є знято з оригіналу. Це сюди йде. Це сюди. А це не таке. Це не така штука, коротше. Ну, тобто воно, бокові штуки мали бути більші. От, воно би мало йти сюди.
Але це не то. Нічого, будемо зараз писати до китайців. Так, і що ми бачимо? Що китаєць тут щось трошки намутив. Що китаєць трошки намутив. Ну нічого. Ставимо то, що є. Я вже йому написав, він буде розбиратися собі. Зробимо або відкриємо спір на Аліекспресі, або ну, щось, коротше, придумаємо. Або дошле. Я так зрозумів, що по переписці, що він налаштований дослати. Дослати. Ну, поки що ставимо ці класні і одну гармошку оцю поставимо. Получається, у нас тільки немає на низ. Ну, коротше, ставимо то, що є. Далі побачимо. Почав кріпити захист стола. Значить, сверлю отвори, даю металеві пластини, ці старі, що були. Ну, щоб воно так може надійніше буде, не знаю. І міняю болтики. Отакі я ставлю. Там стояли такі ж. Зараз я покажу, які. Так, тут стояли теж під хрестову викрутку, але вони отакі мілкі-мілкі. Ну і фактично вони всі покоцані. От. Є пару нормальних, ми їх поставимо, а остальне все-таки воно не глибокі оці канавки. Якщо взяти от тут, тут викрутка нормально залазить, кріпиться, ну, тримає. Тут воно отакі от. Вона просто не має за що вхопитися, і вона от скручує ті грані. Так, отаким чином я сверлю. Значить, я беру <clears throat> цю пластмаску з отак. Маю тут таку фанерку закріплену. Ставлю її. І тоді дрелькою тут просверлюю. Ну і так по кругу. <clears throat> Так, щоб інші ці ламельки не просверлити. Ну, таким чином це відбувається. Тут я це просверлював, приміряв. Тут зараз цю частинку вроді я, ну, сверлю. Хочу попасти з першого разу. Оце все.
Так, перша поставлена. Треба трошки помучити, щоб її поставити. І зручніше її би було ставити без цього стола. Но я його сам не буду знімати, бо мені треба когось кликати, щоб допомогли поставити. Так, отак воно знизу виглядає. Так. Другий манжет чи гофра вже причеплена. Так. Так, і будемо чіпати зараз цю середню. Так, верхня гармошка стоїть. Так вона виглядає збоку. Так, тут підсвічую телефоном, бо сідають акумулятори вже на світильнику. Через русських підарасів приходиться якось викручуватися з тим світлом. А нічого. Будемо ще ставити сонячну станцію. І пішли вони всі за руським кораблем.